Погляньте, друзі, який чудовий ліс. Який класний осінній килим. Листя таке. Ух, яке воно пишне і пухке. Хоч бери та й падай на нього. Дивіться, яка краса. Клен осипався, різнокольоровий. І зараз в цьому лісі ми будемо збирати гриби. Так, всім привіт. Сьогодні я з мамою шукаємо опеньки. Осінь уже на дворі, все жовте, красиве, погода класна, вихідний день. Тому чекайте від нас класних грибочків, класне відео.
Я все.
Ось наші перші грибочки.
Все, пока.
І дуже класні. Дуже красиві, подивіться, які вони грубоногі і красиві. Чорненькі аж. І з цієї сторони. Клас. Оце воно. Це, друзі, азарт піднімається. І зараз ми почнемо шукати. Подивіться, яка краса. Ох, який він. Це знайшла мама. Все. Значить, грибочки є. Головне їх знайти.
Мама малую за мною їла, скажи.
Починаю розгрібати. Бачите, які листя. Під пеньками починаємо розгрібати, шукати. І мені вдається знайти отакого маленького опенючка. Дуже маленький, але це вже радує, що він є. Ось, ось який. Тільки-тільки розкривається, класний. Тому зараз у нас це перші опеньки, їх не було, дуже довго не було дощів. Ну а зараз потепліло, був дощик. Ну і я починаю отак розгрібаю кром пенька. Можливо, десь ще є один другий. Головне, що ми вже знайшли. Що ми побачили, що гриби в лісі є. Ось від того пенька відійшов буквально пару метрів, де я розгріб. І ось дивіться, яка краса. Оце то клас. Ви ж тільки подивіться. Зараз це супер. Які гриби. Подивіться, це опеньки справжні. Їх багато. І які вони класні. Ось. І увесь пеньок заросший. Це саме те, по що я приїхав сюди. Отримати насолоду від збору таких чудових опеньків. Це справжні осінні опеньки, королівські. Зверху жовтий. Дивіться, яка класна знахідка. Оце так пеньочок.
Ось. І це ще не все. Ось бачимо якийсь трутовик. І по ньому також ростуть опеньки. Під ним, в ньому. Класно. Ви бачите, да? Що ж це за чудо пеньочок? Просто бомба. Просто класний пень з грибами. Все в грибах, обріз. Попробую от так показати. Один раз вирву, далі буду вирізати. Всі гриби не буду виривати, просто покажу красу. Подивіться, супер. Оце так грибочечки. І він тут такий не один. Бачите, скільки таких тут кущів, шипаків таких. Ось які вони. Красота. Відрізаю. Ось. Є. Яка краса. Ось. Мама також знайшла гарненькі такі опенючки. Також їх багатенько. Гарні. Так, супер. Обережно вирізаємо. Ось вони. Клас. Уже нікуди не спішу. Саме головне, що я їх знайшов. Коли грибочки знайшов, тоді в цій окрузі потрібно їх просто збирати, не спішити, ходити, шукати і вирізати. Отримувати насолоду. Бажаю і вам отримати насолоду від сьогоднішнього збору грибочків, тому що це дійсно красота. Можна морально відпочити та ще й набратися енергії від збору цих грибів. Обізвався грибом, то ліз в корзинку. Помаленько. І корзиночка швидесенько наповнюється. Тому що гриби великі, гарні, чудові отакі класні грибочки. Так, довирізую я на цьому пеньочку грибочки і майже повна корзинка. Так, а ось іще одна знахідка класних грибів. Дивіться. Супер. От які вони красиві. Чудові грибочки. Такі, бачите, мохнаті, класні королівські опеньки. Супер. Продовжуємо полювання, не спиняємося, тому що час біжить. Ми виїхали з самого ранку для того, щоб позбирати гриби. Якщо їх нема, то довше пошукати.
І ось удача. А ось дивіться, ще одна знахідка. О! Я поставив корзину і не побачив, що коло неї, дивіться що. Дивіться, які жовті. Оце краса! Оце дядько стоїть. Ось який він. Ось вони які, дивіться, дивіться, розгортаю. І вони тут також є. Я тихенько з ними говорю, щоб не злякати грибочків. А ось маленькі, тільки-тільки з'являються. З цієї сторони вже більші. Вже більші, гарні такі. Красиві. Це воно. Це воно. Ось покажу ще екземплярчики які. Просто чудесні. Ось які грибочки. Грубечі. А ось ще дивіться. Ще яка класна знахідка. Все це в одній окрузі. Коло одного пенька я там по кругу походив, вернувся назад і знову знайшов. Це я їх пропустив. Пропустив просто з одної сторони ще отакі грибочки. Тобто дуже класний пеньочок з такими чудовими грибами. Так, як бачимо, повний кошик красивих опенючків я назбирав. І це ще тільки початок. Буду продовжувати полювання, сподіваюся, грибочків буде більше. Яка краса! Ось. Супер просто. Просто гарні, чудові грибочки. Прийшов до мами, вона тут вже забралася дуже далеко, на силу добіг. О, знову знайшла грибочки. Дивіться, які не маленькі, красиві. Я збираю маленькі, худенькі, а мама такі, щоб поїсти. Ага. І ще є, да? Класно. Оце диво. О, це вони. Класно. Подивіться, який шикарний пеньок. Просто шикарний. А ще поможу їй розкласти це диво. І це все в грибах.
Бо я ще розказала, то ж хай собі.
О, оце краса. Такий пеньочок, як у мене. Да, це вони. Супер. Бачите, якщо пеньочок обросший, то він вверх. Оце так класно. Отакі чудові гриби вдалося знайти нам сьогодні. Просто диво.
Не ожидавши.
Сьогодні 29 жовтня. Не знаю, як ви, друзі, але я просто кайфую. Я кайфую від таких грибів. Просто отримуєш насолоду. Настрій такий, просто бомба. Ходиш, хоч не часто потрапляються, дуже рідко, але гриби дуже чудові і класні. Час від часу то мама, то я знаходимо класні гриби, нарізаємо, отримуємо задоволення. Якщо вам наші грибочки подобаються, поставте лайк, напишіть коментар. Ну і хто ще не підписався на наш канал, обов'язково підпишіться. Тому що далі буде ще цікавіше. Гриби тільки стартанули. А ось погляньте сюди, що я знайшов. Я спочатку побачив, що це глива, вішаночка, як називають. А під нею, дивіться, краса яка, а під нею повно опеньків. Опенючки під нею собі заникались. От. От таке також трапляється. І тут вони не одні. З цієї сторони маленькі починають ось проростати. Бачите, а ось і більший. Просто розгортаєш листочки і знаходиш отакі чудові грибочки. Так. І з цієї сторони також є ось два велетні таких просто класних. Ось яка краса. Вони ще не переросші, молоденькі, гарненькі. Що цікаво, що ці грибочки, ці опеньки виказала оця зверху вже велика глива. А ось які малесенькі. Просто їх багато. І вони такі маленькі-маленькі. Ці, дивіться, яке кубельце. Малесеньких комашків. Такі грибочки, звичайно, я залишаю в лісі. Якщо не я, то хтось їх знайде. Поруч ось уже є більші. Такі вже можна вирізати. Але маленькі все ж таки краще залишити. Через 2 дні вони будуть уже великі, гарні опеньки. Знову ж таки, під таким пеньочком я знаходжу чудові опеньки. Просто класні. Ось, маленькі, гарні. І ось так я його по кругу, по кругу, дивіться. Забираю листочки і появляються мої грибочки. Ось, дивіться. І отут забираю листочки. Знову ж таки є 1, 2, 3, але там грибочки є. От так продовжуємо полювання. Шукаємо перші осінні опеньки. Більші грибочки, як бачите, я вирізав, а маленькі комашки залишив. Кілька днів і вони стануть гарними опеньками. Можна навіть присипати листочком.
А, бачите, а отут знову ще є. Ось, появилися. Цих я зразу й не помітив. Цих я зразу не помітив. Не повністю по кругу обійшов нашого пеньочка. І виявляється, тут були ще й грибочки. Отак, раз, вирізаю більшечки. Ап. Ну і цього заберу. А меншенького залишу. Нехай росте. Так, мама з паличкою і в руках гриби. І тут ось біля її відра. Також вона знайшла класні, хороші такі грибочки. Оце грибочки. Красота. А ось дивіться, які. Просто грубоногі, великі.
Я не розверталася.
Такі класні.
Щоб прийти.
Да, це шикарний пеньочок також. Великий, гарний. Так.
Ну, бачила до під тим.
Так, мама знайшла, дивіться, які знов. Їй щастить на гарні, такі вже дорослі опеньки. Визрівші. От такі гарнюні. І з цієї сторони пеньочка теж є. Ох, як дуби. Дивіться, яка краса. Вони такі, як білий гриб. З грубою ногою. Такі гарні дядьоли. От класно. Так, і ось далі. Знову ж таки немаленькі грибочки, великі, красиві. О, які вони ж красиві, темні такі. Мама сьогодні в ударі. Ходимо, шукаємо, де в основному трошки є трава і мох. Там більше вологи і там частіше попадають грибочки. Так, ось знову знахідка. Знову класний, класний шедевр. Появляються вони із землі. Як бачимо, пеньочок наш майже весь в землі, зрізаний низько. І тут отакий шедевр. Зразу й не скажеш, що це такі чудові грибочки. От. Клас. Просто шедевр. Друзі, попрошу поставити лайк, кому подобаються отакі класні опенючки. Ось які гриби. Ці вже не на пеньку, ці просто ростуть. Гарні такі. Тут саме гарні. Ось нема. Ось який. Красота яка. А ось уже такі побільші конкретно. Кубло. Бачите, в траві, де більше вологи, тут вони якраз і є.
От такі хащі заросші, дерева поваляні. Тут якраз ми і збираємо. Так, а ось дивіться, підходжу до пеньочка, який я знайшов ще гриби. Що за шедевр, не знаю, але вони чорні. Можливо, хтось знає, що це за грибочки, можете написати. Дуже цікаві. Чорні, такі, як пальчики. Ось. От такі, як сажа. Прикольні грибочки. Не знаю, не зустрічав, але вони дуже чорні. Так. Знайшов і я отаких гарнюньких два грибочка. Ну, їх тут не два, трошки більше, але вони гарні, великі, отакі хороші грибочки. Ось. Зараз легенько кору. Подивимося, як вони ростуть. Десь там під корою далеко вирізав. От. Який він грубоногий. Фух, справжній опеньок. Дуже швидко пролетіло 2 години. Це перша вилазка наша по опеньки осінні. Класно пройшов час, незамітно. У пошуках грибів. Гриби були гарні. Сподіваюся, вам відео сподобалось. На цьому, думаю, все. Якщо не буде морозів, грибочки будуть. Тому чекаємо наших слідуючих відео. Всім добра, здоров'я, миру. До нових зустрічей!